Євангелія, мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, Царство небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними і придбав других п'ять талантів. Так само й той, що взяв два, також придбав два других, а той, що взяв один, пішов, викопав у землі яму, сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що й узяв був п'ять талантів, приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний в малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось другі два придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний в малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорсткий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, тому зо страху я зійшов, я пішов і закопав талант свій твій у землю, ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, дасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має уші, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Ісусу Христу! Потихеньку находить зима, мусимо витягувати вже теплі речі, правда? Але сьогодні ще нас Бог тішить сонцем, дає нам це тепло ще і дає нам також цей сьогоднішній недільний день. Сьогодні ми чули притчу про таланти. Стандартна вже для тих, хто постійно ходить до церкви, стандартна притча, можна сказати, кожного року мінімум раз її чуємо, як виконання не одного євангелиста, то другого. Здавалось би, що вже ніби все пороздумували. Але так насправді кожен раз ми повинні знову і знову роздумувати і знову і знову пригадувати собі і усвідомлювати собі, що Бог хоче нам сказати. Цікавий такий момент, який кожен з нас має усвідомити, що все, що ми маємо, так насправді ми нічого не маємо. Все, що в нас є, його ніби і немає. Як би ми не гордилися, не тішилися своїми дарами, ми мусимо бути свідомі, що ми є тільки тими, хто ними розпоряджається. Що насправді ми без Бога, ми є ніщо і ніхто. В цій притчі, якщо так вдуматися, усвідомити собі, то якраз є чітко все показано. Прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кожного з нас Бог в свій час кличе, кличе до життя. І кожному з нас Бог в тому моменті вже дає своє майно. І розвиток всіх подій вже потім залежить від вибору кожного з нас. Бог не заставляє, не змушує нікого ходити в неділю до церкви, молитися, робити добрі вчинки. Він ні до чого не заставляє. Він нам дав свобідну волю. Але попри це, Він нам дав своє майно. І знаєте, в тому моменті, коли ми усвідомлюємо, що Бог нам дав своє майно, В нас в душі має появитися така величезна гордість за себе, за кожного себе. Бо Бог мені дав своє, дав ті дари. Уявляєте собі, яка це, яка це свого роду велич? Нам, бідним, нещасним, вже хто там трохи постарший, то вже знає, як то є, вже там болить, там коле, там не годен, там не чую, там. Але попри це все, ми ще є розпорядниками Божого майна, поки Він нас знову не покличе на той звіт. Тому, дорогі в Христі, дякуємо Богові за все, що маємо, за кожен Його дар. Пам'ятаймо, що кожен раз, коли народжується нове життя, коли народжується дитина, то в ній вже закладено дуже і дуже багато. І завдання батьків є тільки одне – виховати. Я на кожних хрестинах питаю, що означає виховати. Ще правильної відповіді не було, бо ще по другому колі не пішли. Виховати – це не означає закласти, дати, навчити. Ні. Виховати – це знайти, виховати то, що є сховане. Знайти то, що Бог сховав. От якраз завдання батьків і завдання потім вже в свідомому віці кожного з нас є в тому, щоб знайти ті таланти, які Бог в нас заклав. Помогти тим, хто є біля нас, відкрити свої таланти і розвивати їх. Тому, дорогі в Христі, дякуємо Богові за таку Його велику любов і доброту, і просімо в Нього того дару розпізнання, дару вдячності за все, що ми маємо, і користаємо з того, поки ми живемо, розвиваємо себе, працюємо, бо ми ще живемо. Ми ще є тими розпорядниками, які мають обов'язок те, що Бог нам дав, не загубити, але примножити. Амінь.